Що, їду трасою, сейчас это. Отак глушиться. Раз і заглох. Идемте. Хочу показати, не можу проїхати, то спеціально їхати не буду. Короче, всі ж дома бачили, ну, хто в місті живе, то цей, то знаєш таке автомобільні кооперативи. Якби хоч на гадюку не наступити. Так, переходжу. Якби ніхто не переїхав. Короче, получается, ось коли я їду, є тут, короче, такі круті кооперативи. Так, о, кальмари бігають, подожди, сейчас. Я сейчас наведу. Вода ж дійшла, а не видно. Короче, ладно. Кальмари ганяють, вода відходить, отліви. Є такі кооперативи, що круче, ніж в Одесі, щоб ви поняли. О, і літачок. Я відвлікаюся, но не можу не зняти літачок. Літачок, аеропорт рядом. І є такі кооперативи крутіші, ніж в Одесі. Ну, царські села, ті здорові. Мене ніде не пустили, я хотів зняти, наскільки все багато зроблено. В Філіппінах, де я кажу, що типа село 80-х годов. Філіппіни похожі, якщо не Сібу, а Лаблаб, де я в селі тут живу, то наче наші 80-ті село. І за чого я сказав, <laughs> окунувся в минуле. <laughs> Наче в селі, я родився в селі, були молоді дівчата і село. І я окунувся в минуле. А кажуть, машини времени нема. <laughs> Я попав в 80-ті і до молодих дівчат. Супер! Філіппіни рай. Ну чого я остановився, бо я опять за дівчат. Дивіться, автомобільні кооперативи строяться отак, типа гаражиками. І зверху ліплять вже в кооперативах отакий другий етаж, все. А тут просто вулиця, село, так само ліплять. Давайте далі пройдемося. Ще є 30 секунд. Короче, отакі справи. Так що я в минулому. І все добре. Те, що я не встиг зробити в молодості, я вже аж перестарався. А то я в молодості бухав. <laughs> Спортом не займався, а зараз спортом займаюся. Дівчата молоді. Подорожую, англійську потихеньку вчу, як можу. Ну що, дивіться. Отака красотенька. Оці дерева, корні. Ну, вода дійшла, краби ганяють, ну вам їх не видно, я їх бачу. Прямо як скажені. Отак. А кажуть, нема машини времени. Є! Є! <laughs> Я догнав. Дивіться, бачите, строїться вулиця, як гаражі в нас. Автомобільні кооперативи. А тут так люди живуть. Все, Філіппіни рай! Супер! Філіппіни.